Це, е, щоб у нас була якась розмова, добре? Ви готові там щось сказати, руки піднімати, так?
Добре. Ми готові.
Окей. Єй! Е, та, в мене дуже багато всяких ролей є в житті. Е, я донька, мама, сестра, дружина. Е, в професійному, в професії я завжди працювала в освіті і в Україні, і тут. В Україні я викладала англійську, а тут я працювала, боже, в садочку, в коледжі, в якихось центрах. Е, а зараз працюю в університеті. Е, педагогічна радниця, це так дуже звучить, дуже прикольно. Е, якщо ви не розумієте, що це таке, я допомагаю професорам створювати онлайн-курси. Ну, це таке, що я роблю, або там, зараз поясню, вчу, як вчити, отак. Правильно, ну якби так, щоб, щоб там студенти вивчили, а не просто там прийшли на пари і там заснули, наприклад. А, це моя основна діяльність, і я кажу, я все своє життя працювала в освіті, я закінчила а, в Україні Чернівецький університет, а тут я закінчила Конкордію. А, і в мене спеціалізація освіта дорослих, тобто все, що є андра, називається андрагогія, андрагогія, не педагогіка, а андрагогіка, ну якось так називається. Тобто робота з дорослими. І під час ковіду я також заснувала non-profit, називається I'mmigrant, ну так, щоб це апостроф I'mmigrant. Ем, це non-profit для іммігрантів, про іммігрантів, щоб дати їм а, слово, щоб, да, щоб дати їм а, простір для того, щоб вони могли а, м, розказати свою історію, для того, щоб можна було їх там якось інформаційно підвести до чогось. Якісь у нас є різні, різні проекти, поради експертів, а, у нас є фотопроекти, відеопроекти. Зараз той проект, над яким ми працюємо, це він називається «Освіта в Квебеці від А до Я». А, тому що я особисто, працюючи в освіті, розумію, що дуже важко іммігрантам якось зорієнтуватися, дуже все таке розкидане по різних сайтах, якісь такі довгі ці сторінки, це все треба читати, і люди цього не роблять і не розуміють. І роблять дуже багато помилок. Я дуже багато бачила помилок в виборі а, шляху. Дуже багато. І я би хотіла це попередити, ну, тобто, щоб люди були повністю проінформовані, що є, ага, є те, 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 а, я вибираю, оце, я розумію, що буде далі через десять років, не просто, що сьогодні я там піду і буду вчитися, а, і буду отримувати стипендію. Боронь Боже, не робіть таке ніколи, я вас прошу. Ви втратите багато років життя свого. Просто.
Е, дуже треба добре продумати, вивчити ринок, вивчити, е, що є, і тоді робити е, свій вибір. І я так е, сподіваюся, що наш проект, цей, який ми робимо зараз, він допоможе цьому, він буде мати все. Ми все збираємо докупи, я беру інтерв'ю в різних людей на різних рівнях, все, що стосується освіти. І ем, він скоро вийде, тізер вже є, так що чекаємо. Підписуйтесь на I'MMIGRANT. Ем, у Фейсбуці ми є, у нас є сайт і так далі. Ем, так, що стосується нетворкінгу. Хто мене знає, знає, що я такий, е, я не знаю, досвідчений, <laughs> досвідчена нетворкінг, нетворкінгістка. А, а що це означає? У мене дуже багато знайомих, Оля підтвердить, я можу звернутися до багатьох людей за... Е, і це не просто знати людей, так? Не справа знати людей. Можна знати людей і нічого, ну і все, так? Я можу звернутися до багатьох людей, коли мені треба, і вони мені поможуть. Це якість, це не кількість, це якість. І, але це праця. Щоб ви розуміли, це не просто а, прийти на, на такий захід е, і е, обмінятися там Фейсбуком і все. Ні. Це праця. Так само, як е, в кого є сім'я, ви розумієте, що е, щоб там нормальні стосунки вибудувати з чоловіком, з дружиною, та, це праця, це щоденна праця. Так само і будування стосунків поза сім'єю – це праця. Треба і effort, ну якби зусилля, і треба час. Коли ви не готові цього дати, будьте готові, що у вас не буде якісних стосунків поза домом. Є багато людей, які фокусовані більше на, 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 на домі, так? Але є різні ситуації в житті. Ви хочете зробити те, ви хочете відкрити бізнес, ви хочете, я не знаю, щось зробити. Без людей ви цього зробити не можете. Одна людина, вона, вона маленька. Одна людина може зробити дуже мало, так? І все, що відбувається класне, велике, воно робиться з допомогою багатьох людей. Так? От команду збираємо і робимо завтра борщ. Прошу всіх прийти на першу годину в кафе Біжи. Так? Е, е, залучено більше ста людей, щоб ви розуміли, в організації. Одна людина не може зробити багато. Ще раз повторюю, для того, щоб щось зробити в житті, якщо у вас якісь очікування є від свого життя, так? Е, і вони більше, ніж ви самі, будуйте контакти і е, підтримуйте їх. Їх треба годувати. Не просто зробити контакт і звернутися до тої людини через п'ять років. Ні, це не контакт. Так, це просто якась там галочка, просто якесь ім'я. Контакт треба, в контакт треба вкластися душою, часом, зусиллями. Окей? Так?
Так, це був вступ. Е, якщо би хтось контролював мій час, бо я взагалі не по часу. Я можу там, що хочете, але час це не моє. Можна, Богдан, будь ласка?
Добре, добре, так я буду.
Ти мені там щось показуй, там десять.
Добре, я буду.
Окей. Значить, якщо ви, я бачу тут багато молодих людей, це дуже прекрасно. А, якби, якби я знала те, що я знаю зараз, там у віці, я не знаю, двадцяти п'яти років, я би ще була, не знаю де. А, отже, якщо ви собі е, там питаєте, в чому взагалі суть і на що він мені здався, цей нетворкінг, якщо ви прийшли сюди, я розумію, що ви, вам, вам це, вас це цікавить. І просто хочу зараз питання таке вам задати. Хто тут, тобто в нас є в цьому івенті дві цілі, так? Це навчальна така ціль, дізнатися інформацію, і друга ціль – це нетворкінг. Хто тут заради нетворкінгу? Гарно, так? Ну, yeah! Більше половина. Це прекрасно. Отже, я очікую, що ви, в принципі, не чистий листок, і ніяка доросла людина не є чистим листком, ніяк, як і дитина. Отже, у вас є якесь уявлення, і у вас є якийсь досвід, і ви щось там вже знаєте і вмієте, так? А, а сьогодні я вам дам деякі інструменти, які ви зможете використати вже сьогодні і далі в житті. Так? Тобто якісь такі точкові речі я дуже вам пропоную записувати. І дуже раджу, коли ви ходите на якісь зустрічі, де є спікери, брати ручку і записувати. Вас, отак як так Катя сказала, що у вас може бути там одна людина, чи, чи Аня сказала, що одна людина, яка змінить ваше життя, в мене були такі люди. До цього треба бути готовим. Якщо ви не готові, ви пропустите ту людину, вона пройде про вас. Так? А, і е, якась фраза одна, вона може змінити ваше життя. Деколи мені щось, я там книжку якусь читаю, чи хтось щось скаже, я думаю над цим, ну, тиждень. І воно тоді стає такою, ну, наприклад, ем, частиною мене. Але якщо я е, пропустила її, не записала, там, не продумала, вона прийшла повз мене, вона не моя, я не взяла ту мудрість, так? Ну, от просто порада мати ручку і записувати. Е, будуть пару перерв, буде пару перерв сьогодні нетворкінг у нас небагато, тобто можна досить якісно пронетворкінгуватися. Я перепрошую, не знаю українського слова. Е, так, мої дві улюблені книжки. А, от, от просто раджу. А, може Карнегі знаєте, може Карнегі всі читали. А, дуже люблю Карнегі, але Карнегі така, вона трошки така тяжка. Е, ця книжка Джон Максвелл. Е, я так переклала її, взагалі, мені здається, що перекладу українського нема цієї книжки. Я читаю книжки в оригіналі. Ну, і багато книжок є англійською, тому читаю англійською. А всі спілкуються, лише одиниці налагоджують зв'язок. Отут назва. Everyone communicates, few connect.
А можна фото робити?
Звичайно, робіть фото, абсолютно.
Ем, в цій книжці я, я просто, Максвелл, він пише, мені здається, він написав більше вже тридцяти п'яти книжок про лідерство і про комунікацію. І суть цієї книжки в тому, що е, просто спілкування, воно, ну, воно прекрасне, але треба йти далі. Треба створювати зв'язки, так? І зв'язки, які, які є якісні, і як їх створювати. Тобто він дає дуже конкретні такі поради, як створювати ці зв'язки. Навіть оця книжка, яку він написав, бачите, тут є такі люди. Це люди, які він написав перший а, е, чорновик книжки, він там видавав по, е, її по е, частинах, і ці люди висилали йому свої приклади. Тобто ця книжка є колаборація так само. Так? І вже з віком, коли ми є молоді, ми так стараємося ту перину на себе тягнути, там я, я, я. Я перепрошую, молоді люди, я теж була молода, я це дуже добре розумію. А вже з віком, там, з якоюсь мудрістю ми вже кажемо ми, так, Оль? Ми кажемо, ми зробили, ми організовуємо, ми там це, ми це. А, і він написав цю книжку, він віддає оцю всю честь цим людям, які допомогли йому написати цю книжку. І це, це так само є зв'язок, який, який є. Бачите, їхні фотографії там. А, ефективна комунікація, зв'язок на, на глибокому рівні, а, спільні досвіди та інтереси. Отже, щоб а, збудувати зв'язок, в першу чергу, дуже гарно, коли є спільна якась, а, якісь теми вже, спільні хобі, спільні знайомі. І це ми шукаємо. Тобто, от, от ми сьогодні сіли, сіли з Танією, іншою спікеркою, і я, е, може, ти помітила, я зразу шукаю якісь спільні, ага, звідки з України, ага, звідти, а працювала там, ага, дивлюсь, чи в нас є спільні знайомі, думаю. Тобто шукаємо спільні якісь моменти, на яких ми можемо вже побудувати нашу розмову, так? Тому що е, якщо в нас зовсім немає нічого спільного, ну трошки важко, так? А якщо в нас десь хоча б щось, зачіпаємося і говоримо далі. І далі, коли ми вже стали а, друзями, я не знаю, вже в нас якийсь контакт заведений, а, класно а, мати вже якісь спільні досвіди разом. Піти там на хайкінг, там вже якась історія може відбутися, і оце будує, будує стосунки, так? Тобто щось, щоб у вас щось відбувалося разом. Це може бути один на один, це завжди якісніше, ніж більша група, це може бути маленька група, це може бути велика група, так як сьогодні, але все-таки один на один стосунки, вони, ну, як на мене, вони дуже важливі. П'ять принципів за Максвеллом. Знаходимо спільну мову, просто комунікуємо. Не треба ускладнювати, там, я не знаю, якісь там дуже довгі речення, такі там якісь викрутасні. Якби я там говорила з вами сьогодні так, як я говорю на роботі, там з термінами якимись, так, які ми використовуємо, ви мене теж не дуже, там ви не законектили зі мною зовсім. Так? Тобто нормальна проста мова. Привертання уваги людей.
А, ну, це цікаво. А, дивіться, наприклад, зараз дам приклад. Як, по-перше, привернути увагу, як привернути до себе увагу. Наприклад, мені дуже подобається оця підвісочка, яка є, да? От, дуже красива. Я вже навколо цієї підвіски я можу почати розмову. Так? А, ви, я так само можу чимось виділятися, я не знаю, в мене прекрасний білий костюм, який я виграла. <laughs> Так?
І волоси, як у мене.
Це можливо. Прошу?
У вас прекрасне волосся, колір волосся.
У мене прекрасне волосся, яке всі пам'ятають взагалі, так. А, тобто привертання уваги, тоді воно е, якось люди вже... А Цьомко це взагалі, я прізвище своє не міняла, і чоловік мій був окей, тому що я розуміла, що такого прізвища нема більше, розумію. Ну як є, але дуже мало. І тому мене всі, всі професори завжди пам'ятали там, ага, Цьомко, поцілуйка, окей, пішла. А, так, надихання, надихання людей. Піднімайте людей. Ви не знаєте, що, що в людському житті відбувається. Що таке піднімати людей? Заохочувати, хвалити, казати, що в них все вийде, там, що, що вони класні люди, взагалі вірити в людей. А, до речі, на рахунок цього, дуже така, ну це я до цього висновку прийшла якийсь момент, ми не можемо будувати стосунки, коли в нас не все окей. Так? У нас немає ресурсу, в нас немає а, нічого. Наприклад, дуже часто я там, в мене в календарі є, там я маю піти туди, я туди, я туди, а, маю піти. Коли я не в ресурсному стані, я стараюсь не йти, тому що я нічого не можу дати. А в стосунках десять є. А в стосунках важливо давати в першу чергу. Так? Давати, я ж недавно почула, пару днів тому, кидати як в воду, не очік... тобто кинув, дав, все, забув. Не очікувати нічого, що тобі дадуть е, назад, просто давати, коли ми не в ресурсі, ми не даємо. Тому, в першу чергу, наш фізичний стан, база, взагалі база всіх баз, наш емоційний стан, тобто наша взагалі якийсь духовний стан, так? Наша доброта, віра в людей. І це все розвивається. Повір мені, повірте мені, навіть те, що ем, якась оця любов до людей, вона розвивається. Е, і треба починати з цього. Ми потім будемо говорити про автентичність, аутентичність. Е, і е, люди це розуміють і відчувають. Так? Коли ми там прикидаємося, там ми такі, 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 а ми не такі. До речі, може ви чули там про ролі. Роль в сім'ї, роль на роботі, роль там. Людина, коли автентична, вона, в принципі, така всюди. Я, наприклад, не граю роль на роботі. Якщо я весела, то я ходжу і весела, так? І я, ну, якби, я створюю собі цей настрій. Він не має залежати мені ні від колег, ні від нічого, що сталося, так? Чи там вчора мене вдарили, машину мою вдарили ззаду. Ну, я прийшла та роблю свою роботу, так? Ну.
Е, залишення вірним собі, ну це те, що я якраз вже сказала. Дуже раджу. Запишіть, будь ласка. А, це взагалі крута книжка, але це вже інший етап, окей? А, це вже коли ви вже там пройшли оцю базу. Е, Never eat alone. Ніколи не обідайте наодинці. Е, книжка, знову ж таки, про таких вже професійних нетворкінгів. Нетворкінгістів. <laughs> А, створення та зміцнення. Не просто створення, підтримання, годування, як, коли, де і так далі. Там дуже багато ідей, як це зробити. Е, про щедрість тільки що сказала. Розвиток особистого бренду. Та щира поведінка. Щира поведінка — це так, так само про автентичність. А, свій бренд. А, всі ми є якісь а, особливі, так? І цю особливість треба використовувати. Я кажу, що я дуже погана з часом, я погана з часом, я, я це признаю, я говорю, я це не ховаю. Так? Я в чомусь добра, я це, я, ну, я не дуже хочу, що я це кажу, але я це використовую на, на, на свою користь і на користь інших. Не треба прикидатися, що ми такі, коли ми не такі, люди все одно зрозуміють. Люди не, ну, читають, є такі люди, які взагалі прочитують людей. От мій чоловік, він тако подивиться на, ага, це такий, це такий, це такий. Я така, як? Ти подивишся. І правда, там щось стається, ми щось там обговорюємо. А я тобі казав. А я така а, наївна, боже, я, я всіх вірю, що всі класні. І мені це допомагає жити. Моєму чоловікові це не допомагає жити. Бо він знає, ага, від цього треба очікувати таке, від того таке, ага, та людина приблизно така. Тобто по категоріях він дуже багато книжок читав і читає і читав. І він якось, в нього такий якийсь світ склався, так? Тобто він трохи так категоризує. Я би радила не робити, тому що ви себе, в себе забираєте можливість повірити в людину. Якщо можете. Ну, я, це просто така з досвідом, якщо можете. А, особистого бренду, тобто які ви є, щось маєте особливо, розвивайте його далі. Так? А, обіди. Дуже цікаво. А, завжди ми, ми там, якщо в парі чи не в парі, чи йдемо десь е, там собі обідати чи вечеряти. Чому він про обіди говорить? Тому що обіди дешевші, ніж вечеря. <laughs> Там бранчі, так? Ну, знаємо, що там вечеря може коштувати шістдесят доларів, а обід може коштувати тридцять. Ну, нормально. І е, він насправді залучує своїх друзів у спільні обіди чи, чи вечері, скажімо. Він перетворює е, Кейт Ферразі. Е, він е, не робить е, різниці сильної між друзями і е, працівниками, наприклад, якимись там е, професійними контактами. Він це все такого меланжує, і це дуже прекрасно. Я це навчилась робити. Особливо після його книжки я просто дуже свідома цього. Е, дуже багато іммігрантів, вони не розглядають місцевих або е, е, колег з роботи як потенційних друзів. Вони вертаються в свою громаду, там вони собі дружать, так? Є таке? Є. Не робіть такого. Є, є. Не робіть такого. Го-го-го. Не робіть такого. А, це все може бути отак. І в мене було в житті отак. Які коли колеги ставали близькими друзями, друзі ставали колегами і так далі. І всі роботи, які я мала, це було по рекомендації, наприклад, моїх вже друзів. Абсолютно всі роботи, щоб ви розуміли. Абсолютно всі роботи, які я тут мала, були по рекомендаціях. Окей? Увага! Розмаїття контактів. Що це означає? Це означає, що треба мати знайомих і друзів на всіх рівнях, у всіх категоріях. Не тільки я дружу тільки з тими, хто працює в освіті і на моєму рівні в університеті. Ні. Чи я тільки дружу з українцями? Ні. У мене є друзі, які є геї, транс з різних країн, кебекуа, канадійці там, з інших е, е, провінцій. Е, Боже, я, я не знаю, там Швейцарія, Південна Америка, you name it. У мене є пламери, в мене є прибиральники, в мене є директори, в мене є всі. Оце розмаїття. Якщо у вас одна категорія, ви обмежуєте себе, ви, ви обмежені, так? Тобто розмаїття ваших контактів – це дуже важливо. Окей, окей? Дуже цікаво? Добре. Ой, давайте я тут щось візьму. Е, не просто те, що можете отримати, будівництво. Тобто те, що має, ну, я би вас просила запам'ятати, це побудова стосунків. Побудова. Це не просто нетворкінг, який ви там сьогодні зробите. А, е, використовувати соціальні мережі. Обов'язково. З п'ятьма людьми сьогодні обмінятися контактами. Хоч де хочете, LinkedIn, що там використовують люди, питаєте, молоді більше там на Інстаграмі, такого віку, як я, Фейсбук, і професійно на LinkedIn, так? Будьте корисними, запропонуйте допомогу. Я зараз про це ще скажу, якщо буде час. А, різноманітні заходи. Не тільки е, івенти, які українська громада створює, ні, ходіть усюди. Октоберфест, якісь там сальса десь. Тобто і там ви е, зробите оце розмаїття своїх контактів, тому що різні люди ходять, ви познайомитесь і можете там будувати далі стосунки. Аутентично ми говорили. Вдосконалюйтесь, бачите, що у вас щось не, не виходить, там, не, не виходить сказати там привіт просто так, чи там, я не знаю, ну, завести розмову. Практикуйте те, що у вас не виходить.
Чіткі цілі. Перед тим, як йти на цей івент,
Є таке питання. А
можна я, секундочку, я докажу, в мене, бо в мене вже в мене підпирає, але питання збережіть, будь ласка, добре? А, цілі. Перед тим, як прийти сьогодні, я сподіваюся, що у вас була якась ціль. Можливо, у вас була основна ціль. Наприклад, познайомитися з п'ятьма людьми. Чи у вас була основна ціль там дізнатися про а, те, як в освіті я можу розвиватися, чи, я не знаю, в чомусь там іншому. Тобто, чітку ціль собі поставте, а потім вже е, цілі якісь інші можуть бути. А, будьте готові до цього, тобто готові морально, фізично і так далі, і так далі. Ліфтове звернення, таке, може ви знаєте, тридцять секунд. Оце прошу вас сьогодні практикувати. Коли ви будете знайомитися, за тридцять секунд ви можете сказати, хто ви є. Хто ви є в основному, щоб людина зрозуміла, щоб їй... А тоді вона може вже вам давати питання. Ви там, ну, тобто розмова може продовжуватись, але тридцять секунд у вас є, щоб зацікавити цю людину. Хто ви є взагалі, так? Що ви собою представляєте? Слухайте більше, ніж говоріть, це зрозуміло, але е, найкращі співрозмовники – це слухачі. Так? Дуже багато вже досліджень було. Люди е, після того, як їх прослухали, кажуть, боже, який цікавий співрозмовник. А той співрозмовник не був цікавий, він просто зацікавлено слухав. Так? Тобто цікавий співрозмовник – це той, що слухає. Якість переважає кількість, якісні знайомства, якісні друзі, якісні. Коли вони можуть до вас звернутися, ви до них можете звернутися. Це, ну, це на вагу золота. Е, після західний зв'язок, після того, ну це так, я так написала, но після сьогоднішньої зустрічі, після сьогоднішнього івенту, так, напишіть якісь два слова, щось відправте комусь, що ви думаєте, що буде корисне. Продовжуйте. Не просто сьогодні закінчили і там побачились на наступному івенті, так? Е, зробіть, е, виділіть п'ять хвилин, щоб написати тим кільком людям. Добре? А, запитання. Ви можете е, для полегшення. Тобто на початку можете сказати, чим ти займаєшся, а що тебе привело в цю професію взагалі, так? В людей, як правило, дуже цікаві всякі є історії, а, і так далі. Тобто є у вас якась така фраза, яку ви використовуєте для, для при знайомстві? Є? Габріела, так? Габріела? Маєш якусь фразу, скажи, будь ласка.
Ну так, але воно залежить від ситуації, але як м, перший раз.
Ну, коли перший раз бачиш людину.
Так, чим ви займаєтеся, щось таке, і далі залежно від стилю відповіді.
Угу.
Так, можливо, чому вас зацікавило це, або щось таке.
Або чому ви сюди прийшли? Так, одна хвилина?
Що ви тут робите?
Ні, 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 ні. Е, фраза, фра...
Попрощатися.
Ну, в принципі, час там вже вийшов.
Фраза, кажи. Кажи, кажи.
Е, фраза десь ми, зб- десь ми бачились.
Yes, десь ми бачились, а працює.
Так.
І людина зразу напружується. Боже, десь ми бачились.
А, до речі, якщо ви бачили з кимось, ви не пам'ятаєте імені, скажіть це. Скажіть, нагадай, будь ласка, своє ім'я. Це дуже нормально. Не, ну, не треба це переводити розмову в уникання імені. Це дуже важко, це виснажує. А, як попрощатися? Дивіться, ви зробили кружки, ви там говорите собі, так? І ви розумієте, ага, не треба кількістю брати. Тобто, якщо ви не познайомитеся сьогодні з всіма, що тут є, це нормально. Не біжіть, окей? Виберіть собі там пару людей, з якими ви хочете на, на контакт і ем, заглибіть розмову. Ну, якщо це одна людина, то це трошки замало, то хоча б дві-три, ну, нас не так багато, так? Взагалі-то для е, івенту п'ять людей це нормально. Як попрощатися? Наприклад, ви вже е, як це, вичерпали вашу розмову з людиною, і ви не знаєте, як відійти. Ну, ви не знаєте, вам тут незручно вже, і якби хочеться, і вже е, є різні методи, як відійти, як, наприклад, до іншої групи приєднатися. До речі, до іншої групи приєднатися дуже просто, ви просто підходите, поки там слухаєте, що вони говорять, а потім вже кажете, о, а я там так само мала такий досвід, чи що. Тобто не встидайтеся е, в іншу групу е, входити. Я даю, наприклад, ми говоримо з Славою, і я кажу, ти знаєш, я маю для тебе щось цікаве, я думаю, що тобі це для роботи буде корисно, я тобі завтра вишлю, окей? Окей, все, добре, пішла. Я прошу, Олю, говоримо з тобою, і я знаю, що вже там, я не знаю, хтось мене чекає, Інна, я вже з нею можу поговорити, бо я її не бачила сто років, так? Я кажу, Олю, я е, е, так само от хочу поміняти професію, трошки дивлюся туди-сюди. Як ти думаєш, от на твою думку, що би ти зробила на моєму місці, так? Не знаючи, що Оля взагалі мудра жінка, до речі, одна з наймудріших жінок в Монреалі, я, я чесно кажу, я, в мене повага просто така до Олі. Е, так от, е, просити пораду раджу в таких жінок, і чоловіків такого типу, так? А, і попросила пораду, і каже, дуже Олю, дякую, та, відійшла. А я пояснюю, кажу, слухай, я собі пообіцяла, що я сьогодні познайомлюся з, з такою кількістю людей, наприклад, з, з трьома людьми. І ви пояснюєте, що ви відійдете, так? Тобто, і це нормально, людина зрозуміє, що ви, цю, ви тут не тільки заради неї, а ще від когось, ну, ну, ще що познайомити. Так, і мій, мій меседж сьогодні: перетворіть ваші <laughs> зустрічі в ваші можливості. І все, дякую. Супер!
А, так, питання. Ви сказали, що це дуже круто знаходити різних людей з різних сфер.
Yep.
Але таке питання: наскільки це ефективно шукати людей з різними інтересами, якщо ти розумієш, що, наприклад, тобі не подобається сальса, тобто розумієш, що це не буде вже далі йти такий поток, тобі це не подобається.
Окей, я розумію. Шукайте там, де подобається. Це є мільйони варіантів. Ви в Монреалі, тут все є. Тут є от, от все. Подобається класична музика, ідіть туди. Подобається, я не знаю, на ковзанах кататися, ідіть туди. Дуже є багато можливостей. Якраз мітапи, е, сайт Meetup, так?
Там по можливостях, по, ну, по, по інтересах все-все-все. А, до речі, échange, то, що ти казав, échange linguistique чи просто échange?
А що саме? Е, проблема?
Оця програмка, що, що у вас є.
Jumelage?
Jumelage, перепрошую.
Да.
Я колись робила jumelage linguistique. Це коли я когось там вчила англійською, мене вчили французької і квебецької. І це дуже прекрасно. Це людина, як правило, локальна. Ми десь там ходили, сідали в, в кав'ярні, говорили годину англійською, годину е, французькою. Так? Тобто вони хотіли вивчити англійську, а я так як я викладач. Ну, тобто це прекрасно. Е, використовуйте цю можливість. Е, окей? Тобто ви не, не робіть те, що вам не подобається.
Дякую.
Ні-ні-ні, робіть те, що вам подобається.
Ну, людина,
Тоді ви будете щирі, автентичні. Є. Е, ще питання?
людина у нас не тільки сальсу, вона ще може ще готує їсти там. Може, вам знайдеться в цій людині щось інше. Під сальсу. Хай собі танцює.
Я маю на увазі про в різних в, шара, в різних соціальних шарах і в професійних сферах. Оце в різних, так? А на сальсу ходять всі, повірте мені. От на сальсу ходять всі, і ти не будеш знати, чи це мільйонер прийшов, чи ти хтось на aide sociale прийшов. Ти не знаєш, ти не, ну, тобто тут люди всі ходять однаково вбрані, і ти не зрозумієш, так? Але там ходять усі. Окей? Е, ще питання?
На котру годину завтра набор?
На борщ! Завтра борщ, перша година, кафе Віжи, в центрі міста біля Шум. Буде шість видів борщу, буде, будуть співи, Аня одна з співачок, будуть, будемо продавати смаколики, збирати на Україну, щоб пришвидшити нашу перемогу. Будемо збирати ще на сиріт в Україні. Але основна ціль – це подякувати кебекуа, канадійцям або тим українцям, які вам допомогли, якщо тут є новоприбулі, коли ви приїхали, які вас взяли на роботу без мови, в яких ви жили вдома, які там любим чином вам допомогли, чи словом, чи ділом. Тобто, якщо ви ще не запросили нікого, і тут є новоприбулі, то прошу, Богдане, звернутися до того, КСАІ, я вже, я, я вам кажу, КСАІ, я вже запросила ваших всіх.
Так, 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 ми зробили.
Так.